Чи задумувались ви, що означає татуювання трайбл? Цей стародавній символ має глибоке значення і є частиною культури багатьох народів. Сила і відвага. Татуювання трайбл символізує внутрішню силу, відвагу і здатність долати труднощі. Зв'язок з історією. Ці татуювання мають давнє коріння в культурах племен, де вони використовувалися для захисту, сили та вираження власної ідентичності. Зв'язок з природою. Багато трайбл візерунків взято з природи і символізують єдність з природними силами. Захист. Татуювання трайбл використовувалося як оберіг, що захищає від злих сил і негативу. Зв'язок з предками. Деякі трайбл візерунки символізують мудрість і силу предків. Свобода. Татуювання трайбл може символізувати прагнення до свободи і незалежності. Цикл життя і смерті. Цей символ виражає циклічність життя, смерті та відродження. Баланс. Татуювання трайбл також символізує баланс між тілом, душею і розумом. Хочете, щоб це потужне тату стало частиною вас? Зробіть татуювання трайбл VEAN TATTOO та відчуйте силу цього стародавнього символу.